Вітаю, друзі! Розпочинаю своє нове відео. Зараз їду в місто Пассау. Знову ми вже зранку були, отримали пластик по 24 параграфу. Дивіться моє попереднє відео. А зараз я їду в пологовий будинок і, на жаль, все сталося не так, як хотілося, тому не знаю, чи буде успішна моя поїздка, чи ні, але їду. Погода, зараз 12 година дня, погода розпогодилася, зранку було дуже холодно, ми навіть подоставали курточки, як ви знаєте, я вже подоставала літній одяг, але сьогодні, на цьому тижні у нас передають по прогнозу 1 градус це мінімальне, там зранку буває 6-8, максимально в день 10-14, зараз 13 градусів, сонечко вийшло і трошечки так поприємніше, в машині навіть спекотно. Ось, мені прийшлося, я так і думала, що так вийде, але прийшлося їхати другий раз в Пассау сьогодні. На цю тему трохи посперечалися з чоловіком, хто правий, хто не правий, як так могло статися, це глупо, нелогічно, два рази за день їздити в місто, яке дуже далеко, бензин, топливо, гроші, економія, якби я знав, я б все по-іншому зробив. Але, по суті, я не знаю, що він там собі думав зробити, якщо, от уявіть, у нас на вчора був термін в міграційній службі. Тобто прийшов лист, ми призначили термін, тут же ж термін – це святе <laughs> в Німеччині. Але вчора у нас не пройшла програма, там відбитки пальців знову наші довго завантажувалися, і нас призначили ще раз. Ну, по суті, оцей пластик ВНЖ, дозвіл на проживання, ну, мені здається, це саме головне. Головніше, ніж пологовий, головніше, ніж школа. Тому те, що нам призначили на 7:30, тут без розмов, окей, їдемо, як би там не було, треба їхати, щоб скоріше отримати цей документ. За місяць раніше, на сьогодні було призначено термін в пологовому будинку. Я мала їхати сюди з перекладачем на 13 годину, тобто я знала, що мені в обід знову таки їхати в місто Пассау, але вже з перекладачем. Перекладача треба було забрати там, де ми мешкаємо. Ну, тобто я вважала, що там на 7:30 нам з дітьми їхати, в пологовий мені з перекладачем їхати. Ну, ніяких варіантів я собі не роздивлялася. І чомусь була впевнена, що чоловік про це все розуміє, знає, і ніяких питань ніхто нікому не задає. Перед цим у нас ще нібито призначили вони термін в школі на 11:30.
І отут, після того, як був призначений цей термін, ну, звісно, в пологовий я записалася аж місяць назад, то понятно, що за місяць багато води утекло, і людина могла і забути, і затуркатися. Не хочу нікого обвинувачувати, але, ну, зрозуміло, дуже великий такий термін, попробуй згадай, що комусь там ти пообіцяв перекладати. Але і ми так і ще здивувалися, що виходить 12-й, нам треба з перекладачем виїжджати в Пасау, а в 11:30 нам треба бути тут в містечку по місцю проживання, також в школі з перекладачем. І ми починаємо з'ясовувати, чи встигнемо ми все, чи не встигнемо. Ну і, на жаль, наш перекладач, вона до останнього казала, що сподіваюся, що все встигнемо, але в школі термін не підтвердили. Вчора вона нам сказала, що термін треба ще підтвердити. Сьогодні о 8 ранку будуть дзвонити, підтверджувати, чи нам приходити на 11:30, чи не приходити. І ось оцей момент він так зламав все, тому що я була впевнена, що у нас є термін на 11:30. І я для себе вже зрозуміла, що на 7:30 ми їдемо в Пасау в міграційну, потім повертаємося назад, їдемо в школу, потім їдемо знов-таки в Пасау, але вже в пологовий будинок. Тобто я цю картину собі розрисувала, в мене ніяких питань нема. Сьогодні вияснилося, що чоловік не знав, що я й поїду в пологовий, знов-таки в Пасау. Він починає, чого ти мені не сказала? Я тебе вчора питав адресу. Я кажу, я адресу не знаю. Він, я тебе питав місто. Я кажу, ні, ти питав адресу. <laughs> Нафіга мені твоя, каже, адреса, нафіга мені твоя вулиця? Мені було важливо, ну, куди їхати в пологовий. А мені здавалося, я йому 30 разів казала, що 30 кілометрів до пологового. Ну, я йому чи казала, чи думала, чи він чув, чи не чув, чи я не казала. Коротше, хто з нас прав, хто не прав. Коли ми вже приїхали з Пасау сьогодні, <laughs> і він зрозумів, що я їду знову, він не міг це пережити. Каже, як так, ми б домовились там на іншу годину, ми б там погуляли. Я говорю, як би ми погуляли, якщо нам перекладача чекати? Треба було їй подзвонити, вона б сказала, що... врешті-решт, перекладач не змогла поїхати, у неї термінові справи з якимось там арабами, кудись їй там терміново треба їхати. Не могла вона попередити, вона не знала, тільки-тільки дізналася. Чоловік мене сварить, каже, якби ми з Пасау подзвонили, ми б краще там погуляли, посиділи, не катали би топливо, якщо нам і в школу термін не підтвердили, і перекладач з нами не поїхали. Ну, коротше таке. Ой, чим закінчиться сьогоднішній день, я не знаю, не уявляю, але Ось так він розпочався. Розпочався, зараз їду, подивимося, що там в пологовому, як я впораюсь без перекладача, і потім вам все це розкажу. Коротше, піднімаюся я на четвертий поверх, але це не то здання, не той корпус. Виявляється, тут дуже багато корпусів, багата територія. Ах, класика жанру, спізнююсь, телефон розряджений. Ну, взагалі, вагітна на всю голову, по-іншому не скажеш. Але, сподіваюсь, в цьому зданні мені сюди. Так, я не знаю, куди вихід. Вниз. Зараз роздивитися. Ага. Коротше, нічого не зрозуміло, звідки вхід, куди вихід. Зараз будемо шукати. Четвертий поверх, а там уже травичка. Взагалі нічого не зрозуміло. Ну, тут нема куди йти. Так. Угу. Окей. Я не розумію, куди йти. Там столовка. Угу, дякую. Коротше, якимось чином я вийшла. Двері всюди відкриваються автоматично. Чудово.
Так. <laughs> Класно. Так, а тепер би знайти мою машину було б взагалі чудово, да? Ну, можливо, сюди вхід. Я зайшла не з того боку. Виходить. Кіндерклінік. Здається, я зрозуміла. Що це написано? Коротше, це кирпич для всіх, крім швидкої допомоги. Коротше, я цей знак не поїхала, мене навігатор туди вів. Я не поїхала. Не знаю, чим мені обернеться таке паркування на півгодини. Слава Богу, машина хоча б стоїть. Отже, я виїхала з Пассау. Для мого чоловіка це був би контрольний в голову. Він і так постійно бурчить, що я там забуваю думати, все забуваю, як так можна. Якщо він подивиться це відео, це буде взагалі капець. Коротше, пригоди сьогоднішнього дня тривають. Отже, я коли вже під'їжджала к Пассау, не к Пассау, а по самому місту, у мене почала падати зарядка на телефоні. Я вже в самому місті їду, а зарядка, щоб через прикурюватель, чи як він там, ну да, через прикурювач, щоб заряджатися, лежить в верхньому бардачку. Я з животом не можу там на світлофорі або якось там достати. Я там нібито спробувала, але мені треба вийти з машини, щоб достати зарядку. Уявляєте, із-за живота не можу Ну так, там на світлофорі, так, щоб припаркуватися, у мене вже не було часу. Недаремно сьогодні чоловік казав, що треба радити виїжджати за півгодини раніше, коли ти в Німеччині, <laughs> коли ти в незнайомій країні, в незнайомому місті. І так і в мене вийшло. Я ніби виїхала хвилин 15 раніше, ніж навігатор мене вів, але все одно там у нас таможня, ну, КПП, дуже повільно треба їхати, там пробку схопила. Ну і взагалі якось так не розрахувала, що мені вже показують, що там я прибуду на місце за 3 хвилини до терміну. Так от, <laughs> коротше, це початок, да, що в мене розрядився телефон. Я, коротше, приїжджаю, і навігатор мене привів на будівництво. У мене нема часу вже блукати, я дивлюся, я прогавила кирпіч, уявляєте? Ну, побачила попереду рух заборонено, а я переклала, я бачу, що вже туди не можна їхати, мабуть. І не розумію, я розвернутися можу чи ні. Я якось в тупік заїхала. Тут будівництво, тут незнайомі знаки, незнайомі, дуже багато букв, щось воно написане на німецькій. Я ж, звісно, нічого не розумію, телефон у мене розряджений, хоча він ще працює, але мені треба десь машину поставити, і у мене вже все, 2 хвилини до терміну. А мені показують навігатор, що я маю поїхати ще прямо, там десь повернути і припаркуватися. А там рух заборонений. Коротше, я бачу якусь приватну парковку, там машина стояла. Думаю, була не була, кидаю туди машину, там вообще на бордюрчики, колесом на бордюр заїхала, що попало, там таке паркування, що дивлюся, чи жопа моя там не буде заважати іншим машинам проїхати. І, коротше, йду туди, куди мене веде навігатор, приходжу, а там, як от у нас в обласних лікарнях, знаєте, купа-купа корпусів. Тобто це клініка Паусау, і там величезна кількість будівель, і все це клініка Пассау. В якої з цих місць роддом, я не розумію. Воно пологовий будинок, роддом, воно не видає мапа там на карті, там не видає нічого такого. Коротше, я побігла до ближайшого, там, де типу, навігатор мене привів. Забігаю на четвертий поверх, нібито мені треба. На четвертий поверх, а це як стаціонар, знаєте, там всі двері закриті, нічого нема, ну да, ліфт є, і все, ні ресепшена ніякого, нічого ні. Уже 13:00, мені вже термін, а я тільки прибігла. Я спускаюсь на перший поверх, нібито телефон перекладаю, ніби щось схоже на ресепшн, якийсь кабінет, типу, там секретарі чи щось таке сидять.
Телефоном перекладаю.
Я ж туди їм показую бумажку, Дівчина мені показує, що не-не-не, це не туди, це велике здання. Вона навіть вивела мене на вулицю, бо бачить, що я її не розумію, показала пальцем, куди бігти. Коротше, звідти я забігла в інший корпус, на ліфту в четвертий поверх, бо у мене контакт тільки такий, четвертий поверх і все, клініка Пассау, триндець якийсь. Коротше, зайшла, нема там ні ресепшена, ні якогось там кабінету, щоб він був як от, типа, черговий, як реєстратура або щось таке, куди заходити. Дивлюсь, дівчата, ну, санітарки, чи хто вони там розмовляють за дверима. Я їм помахала, показую цей папірець, який у мене є, типу, направлення. Коротше, нібито вони мене зрозуміли, що мені треба в пологовий. І вона каже, дівчина, пішли, я вас проведу. Ну, типа, каже, пішли зі мною. І ми йдемо по тим коридорам, щоб ви розуміли, біля мене провозили людей на операцію. Тобто по самим коридорам ми йшли. І ми йшли там, тобто це здання, воно дуже велике, тобто дуже велике здання, приміщення, і воно, мабуть, якось там по колу або довге, я так і не зрозуміла. Ну, мені здається, ми декілька відділень пройшли, доки ми прийшли до відділення, типу, пологового будинку. Вона мені показала пальцем, от ресепшн, четвертий поверх, ось ресепшн. Ну, думаю, слава Богу, даю папірець, я запізнилась на 20 хвилин. Це я 20 хвилин блукала, шукала цей пологовий будинок.
Шукала,
Коротше, на ресепшені в мене попитали адресу, попитали мене номер телефона. Я дала телефон нашого соціального працівника, бо в мене більш немає німецького. Зробили вони ксерокопію моєї страховки, взяли обмінну карту, паспорт їм не знадобився. Ну і сказали зачекати в кімнаті для очікування. Я там знайшла швидесенько розетку, підключила телефон, хоча б там, ну я просиділа там, попила водички, там кулер стоїть з холодною водичкою, бо поки я бігла по цим коридорам, я взагалі там була варена. І розумію, що я можу не знайти вихід назад, де я машину покинула. Ну, я так перехвилювалась, скажу вам чесно. Так ось, і попила водички, і десь я хвилин, може 8, може 10 хвилин я там побула в залі очікування, там було багато людей з родинами, сирійці, типу циган якийсь, ну теж такий чорненький, з дітьми. Три родини було. Вагітна, з чоловіком, з дітьми, ну тобто цілий там кімната та була забита. І я тут підключилася до розетки, попила водички, трошки відпочила, прийшла за мною, типу, лікар, ну, дівчина якась.
Провела в кабінет, я вибачилась через перекладач, що не розумію німецькою, вона сказала окей, окей. Попитала, чи правда, що у мене четверта дитинка, я кажу так, вона, чи нормальні були пологи попередні, я кажу нормальні. Чи будемо ми планувати нормальні пологи, я кажу, будемо планувати нормальні пологи. Ну, це з того, що ми там на перекладачі там змогли друг другу наговорити. Вона мені показує, типу, лягайте, УЗІ зробимо, зробили УЗІ, головка внизу, все окей, вона поміряла голівку, поміряла кісточки, сказала супер, alles gut, почнуться перейми, приїжджайте. Отже, от такі от справи, я там ледь вийшла, я не знаю, на перейми, я у неї ще попитала, чи з чоловіком партнерські пологи, вона каже, да. Нічого там за джакузі, за якісь хибами, чи акушерки, чи що там доули. Нічого такого ми не обсуждали, можливо, і вона не захотіла заморочуватися з перекладом. Ніяких анкет вона мені не давала, як я хочу, щоб пройшли мої пологи. Нормальні та нормальні. Ото і все опитування. Все good, все добре. Зустрінемось десь через місяць. Так що зараз у мене вже завтра буде 36 тижнів. У мене вже почалися деякі предвісники пологів. Ось, але поки що все нормально. Головне, що УЗІ добре, все добре. Вона сказала, якщо живіт буде хватати, типу перейми, або якщо води відійдуть, то тоді приїжджати одразу до них в прийомний покой. Я не зрозуміла, де тут прийомний покой, куди заходити. Я коли виходила, намагалась там сфоткати, щоб зрозуміти, куди заходити. Ну, відверто кажучи, не зрозуміла я, <laughs> куди нам їхати. Я їй кажу, самим приїжджати, вона каже, самі. Типа чоловік, щоб привіз, таксі, не швидка допомога. Ну, наскільки я зрозуміла через той перекладач. Я прям спитала, швидку допомогу не треба викликати? Вона каже, ні, типу самі, типу самі. Ну, я і чула, що тут кажуть, що швидка допомога то не таксі вам. Тому своїм ходом ви маєте добратися до пологового будинку. Так, все, я вже тут на місці, слава Богу, я дуже перехвилювалася, бо кинути машину в такому місці, виходжу і розумію, що якщо машини немає, якщо забере евакуатор, можливо, воно мені щас ще штраф якось прийде, я не знаю. Ну, у мене була така ситуація, що я там взагалі не могла нікуди їхати. Тобто не вперед, не назад, мені треба було час роздивитися, де я заїхала. Ні, там машини їздять, тобто не те, що я там зовсім прям поїхала куди не треба, але через ту стройку, через те, що там багато написано на німецькому, я розгубилася.
Не знаю, чим воно аукнеться для мене, таке паркування. І я розуміла, що тут термін же ж, спізнюватися не можна. А це ж пологовий, що я потім буду робити, якщо вони мене не приймуть? Ну, знаєте, так, ну, коротше, дуже розхвилювалася, особливо хвилювалась, коли не могла вийти. <laughs> Я спитала, куди вихід, вона мені показала там відділення. Ну, тобто каталки стоять, ви бачили. Я ледь-ледь вихід не знайшла, і то вийшла в якомусь підвалі, мені здається. Але двері всюди відкриваються автоматично, не розумієш, як правильно тобі треба, куди йти. На деяких дверях я вже переклала телефоном, написано, типа, вхід не для пацієнтів. Коротше, треба знати, треба вчити мову, треба знати, бо то не діло. Отже, такі справи, тож всім дякую за <laughs> перегляд цього відео. Тепер ви знаєте, які у нас тут пригоди трапляються. Тож, якщо ви в приблизно таких ситуаціях знаходитесь, то треба виїжджати зарані, не дотягувати до кінця, тобто заздалегідь, бажано з кимось, хто знає, ну, але і так. Тож всім бажаю гарного дня, <laughs> давайте пока, до нових зустрічей.